Віталій Віталій Шахів грає проти Малібора. Албанія, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Ну, давай. Не хочеш. Тоді. А, он що ти задумав. Ну, давай, добре. М, Ну, сюди. Так, що ми хочемо тут? Д п'ять. Може, вперед просто. Там Ж п'ять. Ну, Ж п'ять ти не встигнеш. Я піду просто вперед. Так. Та вперед, не. Отримую якусь в центрі перевагу. <coughs> Let's go. Ясно. Ясно. Все ясно. Що він вичворяє? Навіть якщо ти. Да. А, я понял, що він хоче. Я... Да, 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 я понял. Тоді прийдеться так зіграти. Так, якщо я б'ю тут, ти б'єш тут. Я б'ю тут. Ти б'єш, я йду сюди. Ні. Не бачу цей хід. Цей хід я не бачив, ну добре. Хоча можна і туру, звісно, віддати.
Забирай тут, потім забереш. Ні, давай мінятись. Слонами. Може, ні. Ферзем, мабуть. Не бачив. Тура трошки в тебе не вдало. І ферзь. Зазвичай з таким слоном, кажуть, мат король не отримує. Але може отримати. <clears throat> Якщо сильно постаратись. І якщо вам допоможе суперник. Цікаво, ти придумав. Якщо я б'ю, ти граєш так. Я граю так. Якщо я б'ю, ти граєш так. Я граю так. Ну, давай, так ти граєш. Навіть так повернусь просто. Угу. Повернусь просто туди. Мат завис. Ферзь завис.
Ух. Так. шістдесят п'ять на сімдесят вісім. Якусь дурню, якусь швиденько розіграв суперник. В центр він нічого не бореться. Я захопив в центрі. Він якось чи то на автоматі, чи то так було задумано. Пожертвував фігуру. Або зівнув. І пішов мене атакувати. Угу. А шість. Я думав про а шість, потім думав, він тут якось візьме. А я ж просто так можу взяти. Потім якось конем відскочить, потім ще буде підривати. Думаю, здається, і так тримаю. Ну, аж можна було навіть було зіграти. І на такий хід зіграти кінь же чотири. Класний хід. Да, повертається, то я б'ю і тримаю. А так зависло тут у нього дещо. А потім і так можна. А просто можна і відійти кудись. Такий був захист, правильно? Я неправильно говорив. І тут у нього була хороша позиція. Тільки йому треба було зрозуміти. А, ну да, я ж не можу бити. Я ж бити не можу. Тактика в нього була. Ми проскочили з ним. І тут уже, звісно, на всі його старання в мене вже знаходився захисні ходи. Лись. Вони. І все.